Відео сьогодні може бути трішки довшим, оскільки автомобіль досить цікавий, є багато опцій, про які потрібно розповісти. Так що дивіться, це Skoda Superb 2017 року в комплектації SportLine на автоматичній коробочці передач, 217 оригінального пробігу. По лакофарбовому покриттю дивіться до кінця, я все покажу з приладом. Далі на рахунок помилок, на рахунок комплектації, всього. Також обслуговування ви можете почитати знизу під відео. Ми всі автомобілі ці перевіряємо перед покупкою, по базам і так далі. Так що, якщо щось забудусь розповісти, читайте в описі. Поїхали. Як бачимо, шильдик SportLine, Black пакет, це темні рейлінги. Всі навколо вставочки йдуть затемнені. Топове світло, яке йшло до реста, омивачі фар, парктроніки 360 з функцією автопаркування, протитуманні фари, також вітрове скло йде з камерою асистентів, з підігрівом. VIN номер відразу кому цікаво, так, сфокусуємо. От. В автомобілі мінімум присутніх якихось сколів. На свій пробіг в досить гарному стані. Також ціна все буде в описі. Автомобіль на таких легкосплавних дисках, зимовою гумою. 19 рік, диски колодки замінювати не потрібно. Автомобіль стоїть вже 2 дня. Вчора був дощ, тому трішки видно сліди. Так, 18-го року скло оригінальне. На даху ми бачимо панораму. Такі чорні дзеркала. Далі асистент зміни смуги руху. Присутній вільний вхід. От відкриємо двері. Позаду теж є парктроніки. Так от автомобіль виглядає. Електропривід кришечки багажника. Як бачимо, по стану ззаду бачимо, що нічого там не перевозилось. Шторка без пошкоджень, ніяких царапин, п'ятин, нічого немає. На бампері задньому теж мінімум. Якісь дрібні такі сліди є, але потертостей глибоких чогось такого немає. Далі бачимо фаркоп.
Тут бачимо сабвуфер акустичний Кентон, ліхтарики, все, що присутнє. Далі дивимось помпа, клей. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Чорна стеля, що додає, на мою думку, такого більшого простору в салоні. Коли все чорне і стеля чорна, це також дуже гарно. І по-спортивному. Такі от вставочки. Стан сидіння позаду, ніби ніхто тут і не користувався. Спортивні такі передні сидіння. З правої сторони дивимось. Теж по салону жодних пошкоджень. Дивимось стелю, теж п'ятин, пропалень, якісь пошкоджень, нічого немає. Стеля в ідеальному стані. Дивимось передню частину, пасажирське місце. Як ще раз казав, Кентон. Так, парасольки вже немає. Оці всі декоративні вставочки, нічого не потерто, не подерто. Електропривід сидіння пасажира. Також дивимось VIN номер. Що ще вас повинно цікавити? У нас тут німецький бриф. 2.03.17, 140 кВт. Перший облік 14.03.17. Автомобіль мав, тільки бачимо, стоїть нулик. Один єдиний власник на фірмі. На митниці всі документи, що розмитнено, а також в обов'язковому порядку це сертифікат. Так, поліс страхування. Тут цілий пакет документів. Зараз дістану. Так, різні страхівки. От він номера. Дивимось по датах. У 2020 році 116 пробігу було в автомобілі, один документ. От 116, що було зроблено. Олива замінена в коробці. От сервіса. Це все є. Також розписано повністю по всіх роботах, всі чеки присутні. Що де робилось, можете оглянути. Так, це теж до 2020 року, це вже йде 20-й рік. Тут 21 144 пробігу зафіксовано. Так, це 21 рік, бачимо 168 пробігу, і також є повністю на цей пробіг, мабуть, якщо я не помилюсь, розписано, що де робилось. Так, от на 168 13.07.21 року. І от три сторінки, все де перевірялось, все, що робилось, все є. Так, це ще старі, 56 тисяч, 29 не цікаво, 56 не цікаво. Все, що робилось, мінялось. Бачите, який пакет. От. Навіть фотографії є двигуна, що вони там щось робили. Так що добре, коли в автомобілі присутні всі речі, які підтверджують пробіг, про яких можна щось проаналізувати, подивитися, що автомобіль обслугований. Добре, коли був один власник. Чому? Тому що автомобіль буде в більш доглянутому стані і будуть питання тільки до одного власника, в разі чого. Чому там, наприклад, так, чи так, чи так, чи він не надав повну інформацію при продажі автомобіля і так далі. Бачимо охолодження бардачка, флешечки, все, що треба, втикається. Так, йдемо до місця водія, подивимось під так, капот. Так, дивимось от стан. Так, дивимось, от для тих, хто там важливо фарбовано, не фарбовано. Нічого не крутилось, нічого не вертілось. Всі болтики, все на місці. Ще один VIN-номер. Поставте на паузу, зафіксуйте. Далі дивимось дата по фарах. 20.02.17. І тут 18.02.17. Так, акумулятор 17 року. Оригінальний. Далі по сервісу останній відбувався 16.05.22 на пробігу 195. Зараз 217 тисяч. От, так, антифріз, все присутнє. Нічого автомобіль ми цей не обслуговували. Переходимо до місця водія. Дивимось такі слабкі зони, де бувають пошкодження, потертості. Тут все чистенько, ідеально, без будь-яких царапин. Кому це важливо, зверніть увагу. Пам'ять сидіння три водія, електропривід, стан шкіри, водійського сидіння найбільше зношується тут і тут. Все в гарному стані, автоматичне дальнє світло, бачимо накладочки на педалі, спортивне кермо з перфорованою шкірою, також адаптивний круїз. В нас є два ключика.
Запускаємо двигун з кнопочки 217 309, AdBlue 2400. Стан керма дивимось. Ці зони ніде нічого не затерто, не потрібно не фарбувати, не перешивати, в жодному місці нема пошкодження. Що ще тут цікаве для вас має бути, це асистенти всі присутні, асистент ліній, сліпих зон. Бачимо, запалюється в дзеркалах. Далі асистент виїзду з місця парковки, асистент запобігання зіткненню. Якщо далі подивитись по бортовому комп'ютеру навігація, бортовий комп'ютер в кольорі, звук. Так. От, цікавить нас такі, як записи відсутні, це немає жодних помилок чи несправностей в автомобілі. Бачимо ще раз пробіг. Кнопочки, ручки, перемикачі, нічого не затерто. Так, тут, в принципі, вам все показали. Давайте перейдемо до кліматичної системи. Клімат двохзонний, підігріви сидінь присутні. Далі підігрів вітрового скла. Що ще? Заходимо в меню кліматичної системи. Бачимо те саме підігрів скла. Додатковий догрівач, що дуже корисно для прогріву салону в більш прохолодну пору. Зараз буде осінь, зима, так що зможете оцінити цю функцію. Перейдемо до автомобіля. Так, поки знімаємо, він заведений вже багато, бо жарко на вулиці. Дивимось, так як SportLine, спортивні відразу є налаштування, температура охолоджуючої рідини, масла. Далі по стану автомобіля дивимось те саме, все окей, нічого не пише. Персоналізація, так як ми бачимо, можна закріпити ключ за кожним з водієм, і автомобіль, сидіння, всі налаштування, там підсвіточки і так далі буде під кожного члена сім'ї, чи хто буде користуватись автомобілем, буде прописано. Я рахую, що це дуже корисно, сам користуюсь такою опцією в своєму автомобілю, де в кожного свій ключ і повністю всі-всі до дрібних налаштувань є можливість налаштувати під себе, незалежно хто перед тим користувався автомобілем. Далі дивимося, так як є камера асистентів, у нас є асистент освітлення, автоматичне дальнє ближнє, динамічне поворотне освітлення. От все ми тут бачимо. Наступне системи Допоміжні водія — це адаптивний круїз, ще раз повторюсь, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі, асистент сліпих зон, я б назвав би, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа. От, я не знаю, доповніть, якщо є більше в Шкодах Superb. Наступне ще також по паркуванню у нас є асистент виїзду з місця паркування, фонова підсвіточка. Так багато кольорів бачимо, де світиться, це в картах дверей, передня панель от в цьому місці підсвічується, також міняється підсвітка тут, міняється кольорова гама там. Так, що ще? Дзеркала складаються, <clears throat> регулюються, електропідігріваються. Сервіс. Також дивимось VIN номер, який я вам показував в декількох місцях. Міняється раз 30 тисяч, і от ми бачимо, якщо 30 тисяч, 7900. Відповідно, десь 22 100 наїздили на маслі. Це для європейського способу використання. Це нормально, не потрібно це переживати, але для українського способу краще це все замінити. Далі спускаємось вниз. Є тут, в кого невеликий телефон і має функцію бездротової зарядки, можна підзарядити телефон. Такі речі свідчать, що це пакет для некурців, USB, AUX, такі от дрібні функції. Далі ми бачимо ESP, Mode. Якщо йде опція комфорт, запам'ятайте, чи це йдуть <clears throat> Кодіаки, чи Пасати, чи Суперби, ну немає різниці. Адаптивна підвіска йде на комфорті, вона досить м'яко їздить і так далі. Якщо це немає комфорту, значить насправді амортизатори йдуть звичайні. Так, включимо нормальний режим. Електропривід кришечки багажника, опція автоматичного паркування. Зараз включимо передачу вперед. Показник повороту просить нам. Так. Так, задню передачу, заднього ходу. От. Ми бачимо, дзеркала опустились. От можемо вибрати любу сторону, куди нам паркуватись. В принципі, вимкнемо. <clears throat> Так, по цих опціях все. Такі всякі елементи. Далі підлокітники, все в гарному стані. Теж в підлокітнику є охолодження, якщо якусь водичку кинути літом, телефон, щоб не перегрівався, все буде охолоджено. Досить така прохолодна температура, класно. Що вам ще показати? А, зверху стеля от чорна. Такі от підсвіточки.
Відкриваємо шторку, все працює. Покажемо вам, щоб коли ви їдете, не виникало жодних запитань, що всі речі працюють, не потрібно наймати якісь, витрачати дурні кошти на людей, які вам пересвідчаться і покажуть ті самі речі, що й ми. Ми зробимо мікропровітрювання. Так, це закрито. Так, закриємо шторку назад. Все зачиняється. Бачимо стан автомобіля на свій пробіг, скажу, в ідеалі. Комплектація дуже багата. Хто шукав саме SportLine, ще бачимо, сигналізація присутня, проникнення в салон. Кому потрібні такі от комплектації. Хто хоче такий класний автомобіль за гарну ціну, вона буде в описі, так як ціна залежить, ми купуємо за євро, продаємо за долари. Теж звертайте увагу, коли десь в інстаграмах, в ютубах вам пропонують в євро, переводьте в долари і зрозумієте, яка насправді є ціна, яка різниця на такі автомобілі. От. По сервісах все показав. Тепер піду візьму прилад і пройдемось зовні по лакофарбовому покриттю. По автомобілю ми були на ямі, технічно перевірили, жодних якихось нюансів також немає, і потреби в чомусь там заміни, що там щось стукало, теж нічого немає. Йдемо перевіряти лакофарбове покриття. Підходимо до автомобіля, запустився, дивимось. 106, 88, 122, 109, 93, ліве крило 97, 92, 95, 72, 99, водійські двері 117, 103, 99, 97, 81. Так, це пластиковий елемент. 84. Дивимось в салоні, обов'язково теж все перевіряємо. 83, 72, 51, 65, 53. Давайте відразу з цієї сторони подивимось дах. 96, 99, 99, 116, 146, погано прижав заокруглений елемент, 130, 118, задні ліві двері 106, 108, 89, 101. Переходимо до салону. Дивимось: 54, 77, 68, 67. Так, не пам'ятаю поріг, 85, 99, заднє ліве крило 87, ще бачимо, наклеїчки присутні, 113, 100, 95, 100, кришечка багажника 118, 118, 119, 102, 124. З цієї сторони подивимося дах: 115, 127, 145, так само, як і там, заокруглений елемент 126, 98, 105, 128, заднє крило 98, 145, 135, 149, 156, двері 105, 122, 101, 98, 82. Переходимо до середини. Дивимось: 62, 76, 59, 105, це вже поріг. Так, 55. Так, погано протиснув. 58. Так, скрізь все рівномірно б'ється. 107, 108, 111, 106, 99, 89, 83, 93, 51, 82, 97, 60, 77. Так, переднє праве крило 118. Це навіть капот був 108, 117, 95, 101. В принципі, вам все показав. Автомобіль промоніторимо ринок, оскільки зараз продається. І, звісно, спробуємо дати вам на цей автомобіль саме таку цікаву, солодку ціну, що ми можемо. Звісно, що ми теж працюємо, повинні щось заробляти, але нам цікаво автомобілі продавати, а не чекати півроку клієнта. Так що приходьте, обов'язково для вас зробимо гарну ціну. Хто перший вспіє, того буде і автомобіль.